Матвію 11 років. Сьогодні він прийшов на відкриття проєкту «Татоhub Хмельницький». Зміг постріляти з лука та розмалював гіпсову фігурку смайла.
Мені сподобалось, я навіть вже намалював фігурку. <laughs> От пішов сюди постріляти. Спочатку треба розім'ятися, щоб нічого собі не повредити. А там вже вчитель все розкаже. Бачив, коли пишеш комусь, є смайлики. От я побачив його, вирішив намалювати.
Для гостей фестивалю підготували різні розважальні зони: це стрільба з лука, майстер-класи з малювання, аквагрим та спортивні локації. На захід прийшли і внутрішньо переміщені особи, і хмельничани.
Вирішили прийти, бо гарна погода, двоє діток, яким буде цікаво. Тільки прийшли, донька пішла розмальовувати скульптури, бо вона любить малювати. А ось Богдан ще не вирішив, чим він буде займатися, тому йдемо, роздивляємося.
Я шла мимо и думаю, посмотрю, что это такое. Но мне понравилось. Ой, хорошо, но у меня просто нету силы сильно натягивать. Но вообще приятно, можно попробовать. Вообще это, ну, как-то настроение даже поднялось. Такое, ну, радость.
Проєкт «Татоhub Хмельницький» націлений на покращення стосунків у родині та між батьками і дітьми, розповідає його координаторка.
Ми за рівність в сім'ї і ми за те, щоб сім'я була повноцінною і міцною. Як ми це робимо? Ми проводимо дуже багато всяких заходів такого типу, типу фестивального, да, де є багато різних локацій, де можна спробувати себе в чомусь. До нас приходять батьки, знаєте, ми їм допомагаємо, особливо в цей час, трішечки розвантажитись від того всього, знаєте, вантажу новин, вантажу подій, які зараз на нас всіх звалився.
У нашому місті організатори планують влаштовувати різні заходи для всіх охочих – від спортивних змагань до психологічних консультацій та тренінгів.
В Хмельницькому ми вже працюємо 3 місяці. У нас був такий старт, розгон. А сьогодні в нас офіційне відкриття. І далі наш Татоhub буде працювати на базі художнього обласного музею. Отут от знаходиться. Тобто всі можуть заходити до нас.
Ми в першу чергу хочемо, щоб наша велика родина збільшувалась, тому що в нас вже є дуже багато друзів і місцевих жителів, і переселенців, які приходять на наші заходи. Але ми раді кожному.
Взяти участь у заходах від «Татоhub Хмельницький» можуть усі охочі. Необхідна інформація доступна на Instagram та Facebook сторінках проєкту. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.